Поле двадцять. Дочекалися максимального виходу амброзії, лободи, щириці, гірчаку і всіх інших. Заряджається оприскувач. Заходимо, відпрацюємо на цьому полі. Зараз внесемо С-металахлор дев'ятсот шістдесят в нормі один і п'ять літра на гектар. Перун прометрин в нормі два літра на гектар на цьому полі. І додамо ж сюди калійну сіль гліфосата шістсот шістдесят сім в нормі один літр на гектар. Для чого? Зараз покажу ближче. Пояснюю, навіщо саме в цю бакову суміш до ґрунтових гербіцидів ми зараз додаємо всього-навсього один літр калійної солі гліфосату, так як рослини у нас вже бур'яну перерощі, і ми дождалися осадків. Зараз заходимо, бризкаємо цю бакову суміш, яку я говорив попереду, і заходить культиватор. Ця літра калійного гліфосату унеможливить приростання, пересадки оцих всіх злосних бур'янів. Так що працюйте і додавайте. Дякую. Поле двадцять, це те, що я показував, де в нас вийшли, так сказати, нерівномірні всходи. От такі прогалини, є отакий соняшник, що ще тільки вийшов іде насамперед саме поле в задовільному стані, воно вже профунгіцижене, проінсектицижене. Тепер ми на даний момент спостерігаємо на цьому полі, от є от амброзія, навіть давали. Добралися до поля двадцять, Бакарді, отак виглядає. Працюємо, по урожаю зорієнтуємо. Це це поле, де у нас були от такі от строкаті всходи, рвані. Зараз подивимося, що у нас вийшло з наших примочок, що ми на нього вносили, робили, хто слідкував, той знає. Так що зараз буде інформація по врожаю.